Прихильник вагнерівців та проросійський блогер дискредитував воїнів зе ес у. Служба безпеки викрила у різних регіонах України п'ятьох ворожих агітаторів, які проводили інформаційні диверсії проти України. Зловмисники публічно виправдовували збройну агресію Російської Федерації та воєнні злочини рашистів, а також популяризували окупаційні угруповання Росії. За даними слідства, фігуранти поширювали прокремлівські наративи у громадських місцях під час спілкування з оточуючими та на власних сторінках у популярних соцмережах. Більшу частину деструктивного контенту ворожі поплічники підхоплювали з пропагандистських інтернет-ресурсів країни-агресора і подавали їх нібито від імені пересічних громадян України. Так, у Києві викрито столичного блогера, що займався дискредитацією українських захисників. Для цього він робив репости провокативних стрімів, в яких поширював фейки про військовослужбовців зе ес у. На Дніпропетровщині викрито ще чотирьох пропагандистів. Один із них – мешканець Павлоградського району. Зловмисник публікував в «Однокласниках» власні дописи на підтримку загарбників, у тому числі героїзував найманців з російської приватної військової компанії «Вагнер». Іншим фігурантом виявився підприємець із Дніпра. Задокументовано, що поблизу одного з місцевих парків він привселюдно закликав людей допомагати рашистам у війні проти України. Ще один мешканець регіону Кривого Рогу активно репостив ворожу пропаганду з прокремлівських телеграм-каналів, які підконтрольні спецслужбам Російської Федерації. Крім того, на інформаційно-підривній діяльності викрито співробітницю одного з медичних закладів Павлограда. У телефонних розмовах зі своїми родичами з Росії вона виправдовувала тимчасову окупацію частини території України. Наразі прихильникам рашизму повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна.